Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену віковому ювілею одного з найбільших музеїв України – культурного центру Слобожанщини та Східної України. Щороку заклад приймає понад 200 тисяч відвідувачів і вже протягом століття зберігає своє непересічне значення дослідницького, науково-методичного і культурно-виховного центру Харківської області. Біля витоків музею Слобідської України стояв Микола Федорович Сумцов, видатний учений, етнограф, історик, дослідник народного побуту і світогляду, який і став першим директором музею. Монета була введена в обіг Національним банком України 16 січня 2020 року. Номінал монета має 5 гривень, виготовлена вона з нейзильберу, маса 16,54 грами, діаметром монета має 35 мм, гурт рубчатий, тираж 35 тисяч примірників. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Так, зараз беремо фокус. Так, фокус, якийсь такий ракурс, щоб було чітко все видно. Так, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, над яким напис півколом «Україна». Композицію. Стилізовані дерева увінчені плодами, що символізують духовну та матеріальну культуру. Праворуч і ліворуч від яких вертикальні смуги, що нагадують фасад сучасної будівлі музею. Унизу на дзеркальному тлі рік карбування монети 2020. Між деревами. Номінал 5 гривень на тлі стилізованого розпису. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий аверс у монети. Далі переходимо до розгляду реверсу. <clears throat> Так, значить, ось так. Ні, так лучше. Так. Значить, на реверсі монети розміщено стилізовану композицію. Ліворуч та праворуч зображено фасади будівель музею різних періодів. У центрі декоративна арка, в якій зображено портрет Миколи Федоровича Сумцова та написи «100 років угорі», Харківський історичний музей над портретом півколом імені М.Ф. Сумцова унизу на матовому тлі. Ось така, друзі, монета присвячена музею.
Ось так. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайки, коментуємо. Бажаю мати всім монетки України, які ви бажаєте. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.